Всім привіт, Ютуб, <laughs> здорово, що ти? Дивися. Відео вісім платформ. Ось я. Ого, ого. Куда я їду? Здорово. Options виберем. Language. Понял. Language тільки відео. Graphics Audio. Volume на чотири. Ось так їду. А я не пам'ятаю, мені вагони зараз треба див... Мені вагони зараз треба дивитись, чи... Чи, чи саме метро? О, що тут по Q R-кодам можна відсканувати? А ну вони дійсні? Ща, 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 секундочку. Давай, бля. Да. Що це? Да, прикиньте, игрушки китайські. Ого. Ого, прикол. Ладно. А що мені робити? Що ти там в телефоні робиш? Показуй. Що робить?
Так, девочка, так і що? А що мені треба було зробити? Назад вернутися просто? Розвернутися? Так, ладно, я понял, хорошо. Так, э... Хорошо, хорошо, якийсь цирк. Тьотька. Е, Що-небудь. Якісь тьоті. Не, ну рекламу запоминати ж, блядь. Реклам просто овер до хера. Хто по мені лізе там? Так. Що не... Короче. А ну давай так попробуємо. Давай, блядь. Світло помблимкало. Так. М, Тумба, іграшки, оця штука. Чуть не всрався, пошов ти нахуй. Як мені зафіксувати аномалію? Просто сісти? Ну давай попробуємо. А як мені зафіксувати аномалію? Ну ёб твою, чи на неї нажмакать надо було? Ну, аномалія була в прошлый раз, я сів щось сидів. L ноль, хорошо. Э, лампочки, тетя. Короче, идем, хорошо. Давай. Мені треба поняти, як аномалію просто зафіксувати. Типа на неї підійти жмакнуть чи що. Я впав. Долбоеб. І все. Бачите, я не можу втекти назад. Як аномалію тут фіксувати? Пошла нахуй.
Та отъебись, тетя. Понял. Похуй уже. Мені страшно. Сука. І двері запечатані фул. Нихуя себе. Вы поняли, ну? Добре, на... Ох ты, блядь. Давай ми попробуємо пробігти туди быстренько, фул. Все, заебись. Соси хуй. Та ну какого хуя? Чого воно? Чого воно мене не пустило? Очень дивно. Типа просто вижить якось чи що? Ну і що? Ну, красный свет був дальше. Сенза L три, хорошо.
Та ну бля, я хотів втекти. Чи треба було сидіти до кінця? Дебільна гра. Я те зараз сниму. Ти, Валентин. Камеру вирубай. Ти заебала на, на товчу, ти що? Пошел нахуй. Видеофотограф, блядь. Ух ты, ёбаный в рот. Давай вийди нахуй отсюда. А де мені сісти? О, нашов место. За ці штучки я не хапаюсь, я не можу. О, і станція Санза три. Давай, пішов нахуй. Тут, походу, тільки дуже зам- помітні, типу, аномалії. Поняв? Дуже помітні, кажу, аномалії. Понял. Мда. А так можна було? Та ну бля. До кінця. Що, машиністи буду зайобувати?
Пошли нахуй. Дай сяду. Що він доїбався? Треба було бігти чи що? Я ж откуда знав. Я пройшов? Бля, долбоёб виліз. Ну, по идее, я... Та, блядь, ти що, йобнутий? От таке проходження гри Платформа вісім е, ви побачили у мене на каналі. Дякую велике вам за перегляд. Не забувайте, що я цю гру проходив, як і всі інші, в себе на стрімі, посилання є в описі. Також в, в описі є посилання на Телеграм, Інстаграм, Тіктоки і тому подібне. Тому радий буду вас бачити в себе на стрімах і побачимося в наступному відео. Пошла нахуй ця їбуча ігра.